Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про книгу "Кривавий меридіан" Кормака Маккарті, книжку, яку я довго і довго відкладав, але виявилося, що дарма. Події в нас тут відбуваються в середині 19 століття на прикордонні між Америкою і Мексикою і розповідають нам історію такої собі банди Глентона. До речі, це цілком реальна банда, і яка залишає на своєму шляху нічого, окрім трупів і вирізаних скальпів. І, в принципі, це все, що я вам тут розкажу про сюжет, бо якщо ви вже, в принципі, давно дивитесь мої відео, то знаєте, що я на сюжеті довго не зупиняюсь і стараюсь вам лишити його на самостійне опрацювання. Як ви вже могли зрозуміти по описі сюжету, то жанр книги можна характеризувати як такий собі вестерн. І для мене це було щось абсолютно нове в літературі, тому що вестерни я, в принципі, до цього ніколи не читав. І от саме в літературі це було щось для мене нове, тому що там в кінематографі я дуже люблю вестерни. Дивлюсь не часто, але якщо виходить щось, в принципі, знакове для жанру, то я на нього зверну свою увагу. В дитинстві в мене там були якісь книжки Фенімора Купера, але я, якщо чесно, не пам'ятаю, щоб я їх читав. Звісно, це не той типовий вестерн, який одразу спадає на думку при згадці жанру, але все ж таки. До чого ви маєте бути готові при прочитанні цієї книги, то це до того, що це абсолютно мужицька книга. І я думаю, що якщо ви там читали, наприклад, "Дорогу" Кормака Маккарті, яка теж у нас видана українською, то ви не здивуєтесь цьому, тому що, в принципі, він такий, Кормак Маккарті, більш чоловічий автор, скажімо так. І це не той текст, який вийде прочитати за чашечкою кави під пледом, це скоріше такий текст, який ви будете читати під якийсь бурбон з самокруткою і з якимось стейком з кров'ю. І так як це максимально чоловіча книга, то жорстокості і насильства в ній є відповідно. Тобто її тут реально дофіга, вона може здатись комусь невиправданою, але, як на мене, зважаючи на той період, який описується в нас в книжці, то ці події виглядають більш ніж органічно. Але що цікаво, ці моменти жорстокості будь-який інший автор міг би написати більш детально, в більш яскравих, яскравих подробицях, тобто взяти того самого Кінга і згадати його сцени там вбивств і насильства, то вони прям такі максимально яскраві, дуже детально описані. А тут автор зробив цікавіше і вирішив їх описати більш лаконічно. Тобто на початку речення він там, ну, якийсь там персонаж може вбити дитину, а в кінці вже цього самого речення він може йти там далі своєю дорогою, і на цьому акцентувати увагу він не буде. І це стосується прям практично всіх сцен якогось насильства. Наприклад, взяти ту ж сцену, де банда Глентона вирізає ціле село індіанців. Здавалось би, така подія могла би розмазатись по всьому розділу, але тут цій події приділено там буквально кілька абзаців. І так як і головні герої цієї книжки не особливо звертають уваги на вбивство, так і Ви, як читач, часом можете якось набагато менше приділяти цьому уваги. І це, як на мене, дуже гарно зображає настрій і світ книги, тому що вбивство тут є чимось буденним, якоюсь максимально буденною справою, як, наприклад, почистити зуби вранці. І так нам автор доносить, що насильство є невід'ємною частиною людського єства. Якщо ви дивуєтесь, що я ще досі нічого не розповів про головних персонажів, то правильно дивуєтесь, тому що, знову ж таки, якщо ви дивились там мої попередні відео з оглядами книг, то ви могли помітити, що персонажі є для мене, чи не найосновнішою частиною книги, і мені дуже важливо, щоб вони були гарно прописані. І головне, ти вірив, що такі персонажі, в принципі, могли існувати в реальному житті. Тут же персонажі – це не те, на що читач захоче звернути свою увагу. Тобто на початку книги ви можете подумати, що головним персонажем тут виступає Малюк, це персонаж, з якого, в принципі, починається оповідь цієї книги. Але вже спустя там кілька розділів, коли він приєднується до цієї сумнозвісної банди Глентона, то він ніби зливається з подіями, і навіть ці сцени насильства, які вчинює ця банда, з часом ви можете помітити, що малюка в них якось і немає. Тобто всі інші персонажі там присутні доволі яскраво, але самого малюка в цих сценах немає. І це ще раз нам доводить, що тут ця книжка, в принципі, не про малюка, а про людство як явище. І оце от людство як явище тут втілено в одному персонажі – це суддя. Це такий собі диявол во плоті, який впевнений, що може розпоряджатись долями кожного живого створіння, в тому числі і малюка. Це людина надзвичайно освічена, яка філософствує над багатьма питаннями і влаштовує своїм членам банди такі собі лекції, які він розповідає біля вогнища, і це насправді мої одні з найулюбленіших сцен у цій книжці. І автор описує цього персонажа нам як такого собі двохметрового амбала, який має вагу там 150 кілограмів, здається, без будь-якої рослинності на тілі і обличчі. Надзвичайно цікавий персонаж, як на мене, тобто я не буду тут багато на ньому зупинятися, щоб вам було цікавіше це все читати. Але, як на мене, це такий один з найяскравіших персонажів в літературі, він мені точно запам'ятається. І якщо би мені вже сказали обрати якогось найцікавішого персонажа з всіх прочитаних книг за 24 рік, то це був би саме він. Тепер поговорю трошечки про свій досвід читання, тому що багато я чув, що книжка важко читається, навіть мені в коментарях писали, що починали читати цю книжку, але кинули, і їм би було цікаво послухати мій відгук. І я вже себе налаштував, що це буде якесь таке читання, до якого прям треба готуватись, власне, того я і відкладав цю книжку. Але виявилося, що дарма, тому що мені книжка пішла дуже і дуже легко, саме по темпу читання, читалась вона швидко. Згідно з Rork, я прочитав цю книжку за 6 днів, І в мене прям давно такого не було, щоб я чекав закінчення свого робочого дня, щоб нарешті взяти книжку в руки, вимкнути комп і нарешті поринути в цей жорстокий світ, який нам описав тут Кормак Маккарті. І, до речі, якщо ви є в Rork, то можете підписуватись на мене, посилання буде в описі. Якщо ви ніколи не читаєте в книгах післямов чи передмов, то тут післямову ви просто не маєте права пропустити, тому що її написав Максим Нестелєєв, власне, перекладач цього твору. І після прочитання цієї післямови ти такий думаєш: ого, так я ніфіга не зрозумів, оказується. В цій післямові він описує багато різних сенсів, підтекстів, які заклав Кормак Маккарті у цю книгу, і ти розумієш, що книжка насправді глибша, чим тобі могло здатися. І тут описані такі моменти, які пересічний читач, як я, не звернув би увагу, тому ще раз дякую Максиму за таку чудову післямову. На перекладі я тут даже не буду довго зупинятись, тому що прізвище перекладача тут говорить, в принципі, саме за себе, і ви можете зрозуміти, наскільки високої якості цей переклад. Але нехай ця післямова вас не лякає, тому що хто захоче копнути глибше, той копне, а я, наприклад, отримав величезне задоволення від прочитання. Звісно ж, я потім пішов в інтернет читати різні статті, розбори цього тексту. Їх, в принципі, в інтернеті дофіга, ви повірте, можете самі знайти дуже багато цікавих матеріалів. Але в мене тут немає мети вас нагрузити, в мене є мета зацікавити вас якоюсь непересічною літературою, про яку не так багато людей говорить, і показати, що читання таких книжок може бути цікавим і класним. І з тим, скільки мене людей дивиться, я можу сказати, що це цікавить набагато більшу кількість людей, ніж я думав. Тому ще раз вам дякую за відгуки, які ви лишаєте в коментарях. Мені надзвичайно приємно бачити. І я розумію, що я це роблю не дарма, і комусь все ж таки цікаво слухати про ті книжки, які і я вважаю цікавими. Тому ще раз вам дякую. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лишайте знову ж таки коментарі, донатьте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.